Нехай пісні всі милозвучні для вас лунають знов і знов. Хай будуть в серці нерозлучні надія, віра і любов.
Хай вам всміхається доля журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, червоні ягоди калини дарують нам щасливу путь.
На сцену для нагородження переможців обласного фестивалю художньої самодіяльної творчості «Подільські зорі» запрошуються Волинець Андрій Вікторович, головний спеціаліст відділу професійно-технічної освіти Управління професійної освіти, інноватики і науки. Мазур Людмила Костянтинівна, директор Центру естетичного виховання учнів професійно-технічних навчальних закладів. Слово надається Волинцю Андрію Вікторовичу.
Доброго дня, присутні, учасники. Хотілося б від імені Департаменту освіти і науки подякувати за цей позитив, який ми отримали щойно дві години. Від імені директора освіти і науки, Департаменту освіти і науки, заступника директора, начальника профтехосвіти Бачинського Валерія Григоровича, начальника відділу професійно-технічної освіти доцента Анжели Володимирівни, які в суб'єктивних, об'єктивних причинах подумки були з нами, передавали вітання, передавали щиру дяку за цю роботу, яка виконується, робиться, проводиться і буде проводитися адміністраціями наших навчальних закладів, вихователями, заступниками виховної роботи. Сьогодні величезна кількість подій в місті Вінниці. Але однією з важливих, гарних подій, яка дала масу позитиву сьогодні, це є наше сьогоднішнє свято. Я хотів би щиро подякувати, величезного запасу енергії, тримати в такому руслі. Величезна дяка.
Дякую. Слово для оголошення наказу надається Мазур Людмилі Костянтинівні.
Витяг з наказу по, по Департаменту освіти і науки облдержадміністрації про підсумки проведення обласного фестивалю огляду художньої самодіяльної творчості учнів П Т Н З «Подільські зорі». На підставі рішення журі фестивалю огляду наказую нагородити дипломами відповідних ступенів Департаменту освіти і науки облдержадміністрації за перемогу в обласному фестивалі огляді художньої самодіяльної творчості «Подільські зорі» на тему «Пісенна душа українського народу не згасає в віках». У номінації «Художнє виконавство» Жанр вокально-хорове мистецтво, вокальні ансамблі, друге місце. Вокальний ансамбль «Душі Криниця» Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища, керівник Олена Чорна. Друге місце. Фольклорний ансамбль Вінницького центру професійно-технічної освіти, технологій та дизайну, керівник Ігор Криштофор. Перше місце. Вокальний ансамбль «Айстри» Вищого професійного училища номер сім міста Вінниці, керівник Ірина Горна. Перше місце. Зразковий вокальний ансамбль «Вишиванка» професійного ліцею сфери послуг міста Хмільника, художній керівник Алла Волошина. Перше місце. Вокальний гурт «Калинове намисто» професійного ліцею сфери послуг міста Хмільника, художній керівник Алла Волошина. Перше місце. Вокальний ансамбль «Надбужанка» Вищого художнього професійно-технічного училища номер п'ять, художній керівник Василь Остапенко. Гран-прі нагороджується вокальний ансамбль «Мрія» Вищого Вінницького професійного училища сфери послуг, художній керівник Леоніла Боярська. Вокальні дуети. Перше місце нагороджується Ошовський Сергій, Світлана Чапліч, учні Гущинецького вищого професійного училища, художній керівник Віктор Томчук. Сольний спів, естрадна пісня. Перше місце Масенко Надія, учениця Вінницького центру професійно-технічної освіти, технологій та дизайну, художній керівник Ігор Криштофор.
Перше місце Олійник Анастасія, учениця Вінницького вищого професійного училища сфери послуг, художній керівник Леоніла Боярська. Перше місце Мальований Олександр, учень професійного училища номер чотирнадцять Вороновиці, художній керівник Світлана Савчук. Перше місце Яремчук Анастасія, учениця Гущинецького вищого професійного училища, художній керівник Віктор Томчук. Гран-прі фестивалю Куценко Владислава, учня Центру професійно-технічної освіти, торгівлі та харчових технологій, художній керівник Ольга Філінова. Народна пісня. Гран-прі фестивалю Мельник Анастасія, учениця вищого професійного училища номер сім міста Вінниці, художній керівник Ірина Годна. Інструментальний жанр, ансамблі. Перше місце – ансамбль бандуристок «Терен» Вінницького центру професійно-технічної освіти, технологій та дизайну. Художній керівник Віра Третяк. Гран-прі фестивалю учнівський духовий оркестр «Веселики» Якушинецького професійного училища соціальної реабілітації. Художній керівник Євген Буняк. У номінації «Хореографічне мистецтво. Народний танець». Друге місце – танцювальний колектив «Юність» Гніванського професійного ліцею імені двічі Героя Радянського Союзу Малиновського. Художній керівник Оксана Архипова. Перше місце – зразковий ансамбль народного танцю «Подільські візерунки» Центру професійно-технічної освіти номер один міста Вінниці. Художній керівник Тетяна Тинянська.
Перше місце – хореографічний ансамбль «Молодість» Вищого художнього професійно-технічного училища номер п'ять міста Вінниці. Художній керівник Вікторія Шашківська. Перше місце – танцювальний гурток «Данс» Якушинецького училища соціальної реабілітації. Керівник Олена Слотюк. Гран-прі фестивалю ансамбль народного танцю «Щедрик» Вінницького вищого професійного училища сфери послуг, художній керівник Григорій Фротик. І як виняток, за рішенням журі фестивалю ще одне гран-прі танцювальному ансамблю «Юність» Крижопільського професійного будівельного ліцею, художній керівник Галина Роздорожнюк. Так, сучасний танець. Друге місце. Ансамбль сучасного танцю «Флеш» Центру професійно-технічної освіти номер один міста Вінниці. Художній керівник Ірина Дуболадова. Перше місце. Гурток сучасного танцю «Вернісаж» Вінницького вищого професійного училища сфери послуг. Художній керівник Марина Розанова. Перше місце. Гурток сучасного танцю «Модерн» Вищого професійного училища номер сім міста Вінниці. Художній керівник Олена Горбенко. Гран-прі фестивалю. Танцювальний ансамбль «Орігамі» Вищого художнього професійного училища номер п'ять міста Вінниці. Художній керівник Вікторія Шашківська. У номінації «Театральне мистецтво» перше місце. Гурток театрального мистецтва «Голлівуд» Центру професійно-технічної освіти, торгівлі та харчових технологій. Художній керівник Дмитро Камівський. У номінації «Художнє читання» перше місце Майчук Світлану, ученицю Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища, художній керівник Лариса Бондаренко. За особистий внесок у справу естетичного виховання учнівської молоді та досягнуті успіхи в художній самодіяльній творчості нагородити грамотою Департаменту освіти і науки вокальний ансамбль викладачів «Джерело» Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища, художній керівник Ольга Янушкевич. За високий рівень підготовки переможців, володарів гран-прі обласного фестивалю конкурсу учнівської самодіяльної творчості «Подільські зорі» нагородити грамотами Департаменту освіти і науки облдержадміністрації наступних художніх керівників П Т Н З: Годну Ірину Станіславівну, Вище професійне училище номер сім, Чешківську Вікторію Валентинівну, Вище художнє професійно-технічне училище номер п'ять. Чешківської немає? Філінову Ольгу Васильівну, художнього керівника Ц П Т У торгівлі та харчових технологій міста Вінниці. Боярську Леонілу Ігорівну, Вінницьке вище професійне училище сфера послуг. Роздорожнюк Галину Іванівну, Крижопільський професійний будівельний ліцей.
Поаплодуймо. Буняка Євгена Вікторовича, Якушинецьке професійне училище соціальної реабілітації. Шановні друзі, дорогі присутні, дорогі учасники фестивалю і переможці, я хочу два слова сказати про наш сьогодні такий гарний яскравий захід. Хочу наголосити про те, що сьогодні у нас наш захід має таку знакову подію, тому що адже він відбувається в рік дитячої творчості, який проголошений в цьому році нашим президентом. Хочу привітати всіх переможців, побажати їм творчих злетів, успіхів у їхніх всіх починаннях, щоб на цьому, на цих своїх успіхах ви не зупинялись, а працювали все більше і більше, і ми все частіше змогли би бачити вас на наших таких яскравих, гарних заходах. Хочу сьогодні щиро подякувати всім педагогічним працівникам, які працювали зі своїми учнями і готували таку прекрасну концертну програму. Дякую також заступникам директорів з навчально-виховної роботи і особливо директорам усіх без винятку навчальних закладів за матеріальну підтримку проведення нашого заходу. Хочу також подякувати і Департаменту освіти і науки, облдержадміністрації сьогодні у особі Волинця Віктора Вік... Андрія Віктор... Вікторовича та Анжели Володимирівни, якій, на жаль, потрібно було терміново покинути нашу залу, за підтримку і за допомогу у проведенні ось таких заходів. Також за допомогу у проведенні заходу я дякую директору Ц П Т О номер один міста Вінниці Тишковському Тадеушу Лаврентійовичу, директору Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища Дмитрику Олександру Дмитровичу. І особливо велика подяка працівникам Палацу мистецтв «Зоря», які сьогодні допомагали нам провести і зробити наш концерт таким яскравим і гарним у особі директора Майданика, Майданика Євгенія Олександровича та його заступника Шемета Олександра Вікторовича. Я ще раз усіх вас вітаю. Я бажаю вам нових і нових звершень і е, до зустрічі на цій прекрасній сцені у новому навчальному році.